Усім намасте! Вітаю вас на своєму каналі і в першу чергу хочу подякувати вам за донати, за коментарі, за вподобайки, за підтримку. І нас з вами вже 3000. Це немаленьке, класне ком'юніті, яке, я сподіваюся, буде розвиватися в такому ж темпі, або і трошки скоріше. І ми будемо з вами практикувати, отримувати задоволення та ставати ще здоровішими. Щиро дякую! Сьогодні на нас з вами чекає практика на все тіло. Вона, знову ж таки, буде не дуже довга, для того, щоб ви встигли зробити її або вранці перед роботою, або ввечері перед тим, як будете лягати відпочивати. Обирайте будь-який зручний для вас час і практикуйте з задоволенням. Але перед цим до вашої уваги пропоную неймовірно смачний чорний чай з бергамотом від української компанії 25 Coffee Roasters, виробників натуральної свіжообсмаженої кави. У них в асортименті більше 25 кавових позицій з 13 країн світу, а також є чай, кава без кофеїну, смаколики та кавові аксесуари. 25 Coffee Roasters активно допомагає ЗСУ. На їх сайті ви можете побачити підвішену каву, придбаючи яку ви даруєте її нашим захисникам і захисницям. По промокоду ЙОГА 25 Coffee Roasters надає знижку для всіх моїх підписників у розмірі 20%, який буде дійсний впродовж місяця. Щиро раджу вам придбати та смакувати якісною продукцією від українського виробника. Починаємо сьогодні практику стоячи, виходимо на початок килимка, збираємо великі пальчики разом, п'яти окремо, підкручуємо таз, довитягуємося за маківкою, ручки через боки піднімаємо вгору вдих. І на видиху складаємо їх перед грудьми в намасте, видих. Всю увагу концентруємо всередину, налаштовуємось на практику. Відпускаємо зараз всі думки, хвилювання, зосереджуємо внутрішню увагу тільки на своєму диханні. Спостерігаємо за тим, як легені розкриваються і наповнюються повітрям. І з видихом тіло розслабляється та ще більше налаштовується на практику. І ще вдих. І з видихом плечики вниз, очі розплющуємо. Правою рукою беремо себе за лівий зап'ясток вдих і на видиху м'яко нахиляємось праворуч, скорочуючи м'язи правого боку, лівий розкриваємо. Поглядом супроводжуємо себе вгору. Фіксуємо статику три цикли вдих. Вдих. І ще вдих, нахилились трошки глибше, видих. І тепер вдих, повертаємось в висхідне нейтральне положення, долоні звільняємо, плечі вниз, видих. Лівою рукою беремо себе за правий зап'ясток вдих. І на видиху м'яко нахиляємось ліворуч, видих. Фіксуємо вдих.
Вдих. І ще вдих, трошки глибше відпустили себе вниз, видих. І тепер вдих, м'яко повертаємо себе в центр, долоні звільнили плечі вниз, видих. І тепер тут вдих, на видиху м'яко, руки через боки відпускаємо себе вниз, в уттанасану, в позу глибокого витяжіння. Коліна можна зігнути, щоб дуже сильно одразу не перенапружувати задню поверхню ніг, або можна залишити їх рівними. Долоні ставимо на литки, відпускаємо себе ще глибше вниз, маківкою тягнемося вниз, животом до стегон. Фіксуємо три цикли вдих. Вдих. І ще вдих, відпускаємо себе трошки глибше. Видих. І тепер вдих, долоні поставили перед собою на активні пальці, праву ніжку залишаємо, лівою робимо крок назад на глибокий випад, ліве коліно активне, лівою п'яточкою тягнемося назад. Живіт залишаємо на правому стегні, глибокий вдих, варіація першої вірабхадрасани, потягнулись ручками через боки вперед, видих. Не затискаємо шию, пам'ятаємо, що вона продовження хребта. Фіксуємо три цикли вдих. Вдих. І ще вдих, сіли трошки глибше і потягнулися руками більше вперед. Видих. Відпускаємо долоні під плечі вдих, правою ніжкою робимо крок назад, висока планка, розподілили вагу на 4 точки опору вдих. І на видиху 8 точок опору, коліна, груди, підборіддя, погляд вперед, видих. Зі вдихом стегна стопи відпускаємо вниз, пірнаємо. На видиху кобра, плечики вниз, прогин в попереку. Вдих, стопи активні. На видиху таз виштовхуємо назад, підходимо стопами ближче, собака мордою вниз, видих. Позгинайте коліна по черзі, якщо відчуваєте, що хочеться більше витяжіння в задній поверхні ніг. І фіксуємо себе тут статично, живіт підтягуємо під нижні ребра, закриваємо горловий замок, джаландхара бандху, погляд між стоп, вдих, вдих і вдих. І тепер вдих, ліве коліно підтягнули до грудей якнаймога ближче, лівою ніжкою крок вперед і добре розкрились по килимку видих. Живіт залишаємо на лівому стегні вдих, руки через боки потягнули вперед, вірабхадрасана 1, вдих, вдих. І вдих, сіли трошки глибше, видих. Відпускаємо долоні під плечі, вдих. І величезний крок правої стопи вперед. Повертаємось в уттанасану, руки назад на литки, живіт на стегна, маківки вниз, видих. Фіксуємо вдих.
Вдих. І ще вдих, трошки глибше відпустили себе вниз. Видих. І тепер вдих, долоні знову поставили на активні пальчики перед собою. І лівою ногою з видихом крок назад, видих. Ліву руку залишаємо на килимі, вдих. За правою рукою потягнулися вгору, видих. Фіксуємо вдих. Вдих. І вдих. І тепер вдих, праву ручку згинаємо в лікті, тильним боком долоні ставимо на поперек, довертаємо себе ще більше, лівим плечем тягнемося до правого коліна. Вдих. Вдих. І ще вдих. Піднімаємо праву ручку вгору, вдих, відпускаємо вниз, під праве плече видих. Вдих і правою ногою крок назад, на високу планку розподілили вагу, видих. Вдих, 8 точок опору, коліна, груди, підборіддя, лікті вздовж тулуба, видих. Зі вдихом стегна стопи на килим, пірнаємо, плечики відпускаємо вниз, видих. Вдих, стопи активні. З видихом таз назад, підійшли стопами до себе, відбудували класичну собаку мордою вниз. Залишаємось, вдих. Вдих. І ще вдих. І тепер вдих, ліве коліно підтягнули до грудей і крок лівою ніжкою вперед, праву назад довирівняли. Праву долонь залишаємо з внутрішнього боку від лівої стопи, вдих, за лівою рукою потягнулись вгору, видих. Зберігаємо рівні лінії та рівне праве коліно, вдих. Вдих. І ще вдих. Відпускаємо ліву ручку вниз, вдих, правою ногою величезний крок вперед. І знову на утанасану, на глибоке витяжіння, видих. Відпочиваємо, залишаємось, вдих. Вдих. І ще вдих. І тепер вдих, ручки поставили на активні пальці перед собою, лівою ногою крок назад, права залишається, видих. Ліву ножку розкриваємо, пальчиками назовні, розкрили таз, праву руку залишаємо назовні від правої стопи, за лівою рукою витяжіння вгору, видих. Вдих. Вдих. І ще вдих. Накрили себе лівою рукою, погляд вгору, видих. Вдих.
Вдих. І тепер вдих, м'яко піднімаємось повністю вгору в другого воїна, сідаємо глибше, видих. Долоні дивляться вниз, підлогу, погляд за правою рукою, ліву руку не закидуємо назад, намагаємося зберегти одну рівну лінію. Фіксуємо вдих. Вдих. І ще вдих, м'яко перевернутий мирний воїн, лівою рукою тягнемося по лівому стегну, правою ручкою виводимо себе вгору, скорочуємо м'язи лівого боку, правий розкриваємо, погляд вгору, вдих. Вдих. І ще вдих, трошки глибше сіли вниз, видих. І тепер через другого прохідного воїна вдих, відпускаємо праву руку на праве стегно, лівою рукою себе накрили, витяжіння, видих. Компенсуємо вдих. Вдих. І ще вдих, сіли трошки глибше, видих. І тепер вдих, повертаємось в другого воїна, потягнули, сіли глибше, є. Відпускаємо долоні під плечі, ліву стопу довертаємо п'ятою вгору і правою ніжкою крок назад, висока планка, розподілили вагу на 4 точки. Глибокий вдих. І з видихом коліна, груди, підборіддя, 8 точок опору. Зі вдихом пірнаємо стегнами стопами, виринаємо назовні, плечики вниз, прогин в попереку. Вдих, стопи активні. І з видихом таз в першу чергу назад, підійшли стопами до себе ближче, відбудували собаку мордою вниз, закрили замки, вдих. Вдих. І вдих. І тепер вдих, підтягнули ліве коліно до себе, крок лівою ніжкою вперед, розвертаємо праву, поставили стопу, є. Ліва долонь залишається з зовнішнього боку, вдих, за правою ручкою вгору, витяжіння, видих. Фіксуємо вдих. Вдих. І ще вдих, сіли трохи глибше, накрили себе правою рукою, видих. Фіксуємо, плечі не підтягуємо до вух, вдих. Вдих. І ще вдих. І тепер вдих, м'яко піднімаємось вгору на Вірабхадрасану 2, сідаємо глибше, видих. Відбудували одну рівну лінію, фіксуємо вдих. Вдих. І ще вдих, трошки глибше видих. І тепер правою рукою по правому стегну ковзаємо вдих. Лівою ручкою себе накриваємо, скоротили правий бік, лівий розкрили вдих.
Вдих. І вдих, трошки глибше вниз, видих. І тепер вдих, м'яко повертаємось в другого воїна і відпускаємо ліву руку на стегно, правою себе накрили, видих. Фіксуємо вдих. Вдих. І вдих, трошки глибше відпустили себе вниз, видих. Вдих, повертаємося в другого воїна, накриваємо себе повністю руками, долоні під плечі, праву стопу назовні, глибокий вдих, лівою ніжкою крок назад. І з видихом собаку мордою вниз, видих. Відпускаємо, залишаємось тут вдих. Вдих. І вдих. І тепер відпускаємо повністю коліна на килим і сідаємо тазом повністю на п'яточки. Довитягуємо ручки вперед, відпочиваємо баласана, поза дитини. Відновлюємо дихання, якщо збилось. І ще глибше йдемо животом між стегон, правим лівим плечем вниз до килима. Шию не затискаємо, залишаємось. Робимо ще декілька циклів дихань. Довідпускаємо напругу. І робимо заключний повний глибокий вдих. І м'яко через округлу спинку підтягуємо долоні до себе. Видих. Повертаємось в висхідне положення, повертаємось в позу стола. Зараз коліна під стегна ставимо, долоні так і залишаємо під плечима. Стопи ставимо на активні пальчики, глибокий повний вдих. І на видиху м'яко виштовхнули таз вгору, собака мордою вниз, видих. Відбудували положення, фіксуємо три цикли вдих. Вдих. І вдих. І тепер вдих, погляд вперед, коліна згинаємо і крок або стрибок на початок килимка, довитягнулись за маківкою, таз вгорі і ручки назад на литки, уттанасану, глибоке витяжіння, видих. Фіксуємо, залишаємось тут так само три цикли вдих. Вдих. І вдих, трошки глибше відпустили себе вниз, видих. І тепер вдих, згинаємо коліна якнаймога більше, таз пішов назад, ручки через боки пішли вперед, животом майже торкаємося до стегон, витяжіння за одну лінію. Фіксуємо вдих. Вдих.
І вдих. І тепер вдих, збираємо ручки перед грудьми в намасте, трохи виростаємо вгору, правою ножкою проростаємо як корінням вниз на килим, ліве коліно підтягнули до себе і, тримаючи баланс, поглядом точку на підлозі, виводимо ліву ніжку назад в третю вірабхадрасану. Пальці наче спираються в стіну, фіксуємо лікті в різні боки, вдих. Вдих. І вдих. Відпускаємо долоньки повністю вниз, розвертаємо ліве стегно, ліва стопа пойнт, навпаки від себе пальчиками, праву руку розкриваємо пальцями назовні зап'ястком всередину і архачандрасана, поза півмісяця, дорозкриваємо лівий бік, видих. Фіксуємо, тримаємось, вдих. Вдих. І вдих, трошки глибше дорозкрились, видих. Відпускаємо ліву ручку вниз, праву руку розвертаємо пальцями вперед і закриваємо ліву ножку та закрили видих. Ручки заводимо назад на литки і ліктями тягнемося назад, маківкою вниз, животом до стегон. Фіксуємо, залишаємось, вдих. Вдих. І ще вдих. Відпустили себе трошки глибше вниз, видих. І тепер вдих. М'яко згинаємо коліна і ручки йдуть через боки вперед, сіли глибше, живіт майже торкається стегон, вдих. Вдих. І ще вдих, плечі не підтягуйте, видих. І тепер збираємо ручки перед грудьми в намасте, вдих, трошки виростаємо. Тепер лівою стопою добре зачепились. І на видиху, тримаючи центр, м'яко праву ніжку виводимо назад, видих. Фіксуємо вдих. Вдих. І вдих. Відпускаємо ручки вниз, вдих. І праве стегно розкриваємо, стопа від себе, ліва долонь пальцями назовні, вдих. І на видиху накриваємо себе правою рукою, видих. Фіксуємо, дорозкриваємо правий бік, вдих. Вдих. І вдих. І тепер вдих, накриваємо себе правою рукою, ліву ручку пальчиками вперед, праву ногу закрили та закрили видих. Довитягнулися за маківкою вдих, ручки пішли назад на литки і повністю потягнули себе вниз, видих. Залишаємось, відпочиваємо, вдих.
Вдих. І ще вдих, трохи глибше відпустили себе вниз, видих. І тепер вдих, ручки поставили на активні пальці, потягнулися знов за маківкою і, згинаючи коліна, відпускаємо себе повністю вниз. Залишаємось тут, тримаємо в центр, ручки через боки піднімаємо вгору, плечики вниз, видих. Фіксуємо вдих. Вдих. І вдих. І тепер вдих, м'яко відпускаємо долоньки вниз, повністю сідаємо вниз, видих. Прекрасно. Тепер ножки залишаємо тут, розкриваємо їх трошки ширше, долонями зачепились за коліна, довитягнулися за маківкою, вдих. І на видиху м'яко округлили спинку, видих. І похитались трохи назад, правим лівим плечем, як гойдалка. М'яко дорозслабляємо поперек, є. І тепер потягнулись трошки вгору вдих, і животом прямо між стегон штовхаємо себе, лопаточки в центр, плечики вниз, видих. Фіксуємо вдих. Вдих. І вдих. І тепер вдих, нейтральне положення займаємо, є. Праву ножку виводимо перед собою, пальчиками вгору, ліву ногу викладаємо в напівлотос. Тут будьте обережні з колінним суглобом і самою стопою. Прям наплюсно викладаємо, якщо це дуже важко, можна трошки нижче відпустити ногу і прям, наче прям під прямий кут. Якщо ні, то повністю залишаємося, відпускаємо коліно вниз, пальчики правої ноги вгору. Робимо повний глибокий вдих і плечі вниз, видих. Вдих, ліва ручка пішла назад, на поперек або прям за стопу чіпляйтесь. І на видиху відпускаємо праву руку вниз на праву стопу, згинаємо правий лікоть і відпускаємо. Фіксуємо вдих. Вдих. І вдих. І тепер вдих, м'яко відпускаємо праву ручку, на видиху через округлу спинку піднімаємось вгору, видих. І тепер залишаємо ліву ножку так, глибокий повний вдих, відкочуємося назад округлою спинкою, згинаємо праву ногу в коліні і довідпускаємо, або розкриваємо коліна вбік, або довідпускаємо. Тут уже по бажанню. І фіксуємо вдих. Вдих. І вдих.
І тепер вдих, м'яко відкочуємось назад, повністю вирівнюємо праву ножку, тільки після цього знімаємо ліву. І стопами дорозслабляємось від себе на себе. Розслабляємо гомілкостопи та стопи. Від себе на себе. Через боки вперед і навпаки. І тепер залишаємо ліву ножку рівною пальчиками вгору, праву стопу підтягуємо якнаймога ближче до себе або знову ж під прямий кут. Пам'ятайте, це бережіть свої колінні суглоби. Укладаємо себе в зручне положення і правою рукою робимо замах або залишаємо на стегні, або чіпляємося за стопу і тоді розвертаємо праве плече в центр. Лівою ручкою на ліву стопу і з видихом відпускаємо повністю себе вниз, згинаючи лівий лікоть, вдих. Вдих. І ще вдих. І тепер вдих, м'яко відпускаємо ліву ручку і на видиху піднімаємось вгору, видих. Знімаємо праву руку вдих, долоні позаду, спинку округлюємо, підтягуємо ліву стопу до себе і, відштовхуючись, м'яко довідпускаємо коліно вниз або вбік, розкриваючи суглоб. Фіксуємо вдих. Вдих. І вдих. І тепер вдих, м'яко відкочуємо знову назад, вирівнюємо спочатку ліву ногу, після цього знімаємо праву, видих. І стопами знову на себе, від себе, на себе, від себе. Через боки вперед і навпаки. Є. Згинаємо ножки в колінах, знову зачепилися долонями за коліна, довитягнулися за маківкою, глибокий повний вдих. І на видиху м'яко округлили спинку, видих. І похитались трошки праворуч та ліворуч, праворуч та ліворуч. Піднімаємо себе повністю вгору вдих і знову живіт між стегон довитягнули, плечики вниз, лопатки в центр, видих. І приймаємо нейтральне положення. Збираємо ножки схресно перед собою або сідаємо тазом на п'яти, як вам вже буде зручно. Залишаємось тут, ручки через боки піднімаємо вгору вдих. І на видиху перед грудьми в намасте видих. Концентруємо знову всю увагу всередину себе. І прямо від маківки до кінчиків пальців ніг скануємо та спостерігаємо за відчуттями в тілі вже після практики. Не намагайтесь ніяк це аналізувати, просто спостерігайте. Відмітьте для себе, що змінилось і чи змінилось щось. Далі відпускаємо ці спостереження і робимо ще один повний глибокий вдих. І з видихом подумки дякуємо собі та тілу за практику.
І робимо ще один повний глибокий вдих, ручки через боки піднімаємо вгору. І на видиху руки перед грудьми в намасте, очі розплющуємо, видих. Намасте. Щиро дякую вам за практику. Сподіваюсь, вам сподобався комплекс. Ви розігрілись, розім'ялись тіло і стали ще здоровішими, ніж були до цього. Обов'язково підписуйтесь на канал, хто ще не підписан. Підтримуйте коментарями, вподобайками. Це дуже-дуже сильно допомагає розвитку українськомовного YouTube. А ми вже зовсім скоро з вами зустрінемося на килимках у нових практиках. Намасте!